Вітаю вас, люба церква, любов'ю Ісуса Христа. Сьогодні особливий день для кожного з нас, тому що ми є тут, на цьому місці. І хотів би запитати, скажіть, будь ласка, а чи ми любимо щось нове? А? Да? Хочеться щось завжди нового, нову якусь річ або ще щось. І справді це дуже, воно приносить велику радість. І ви знаєте, що Писання говорить, що Ісус Христос, Він також знав про це, що ми любимо щось нове. І Він в Писанні залишив щось нове. Давайте ми зараз відкриємо Євангелію від Івана, тринадцятий розділ, і зачитаємо тридцять четвертий вірш. Євангелія від Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. «Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть одного, один одного й ви». Оцю нову заповідь, яку залишив Ісус Христос для кожного із нас. І справді вона є новою. І ця заповідь це є від Ісуса Христа. Можливо, хтось задався запитанням, як я можу полюбити так, як полюбив Ісус Христос. Тобто цією такою божественною любов'ю. Але хочеться нагадати те, що Ісус Христос, Він був ще й людиною на сто відсотків. І Він е, дає нам цей такий великий приклад зі свого життя про ту любов, якою Він нас любив. Хочеться, щоб ми кожен е, перейнялися тою заповіддю, якою залишив нам Ісус Христос, і щоб ми звернули наш погляд на життя Ісуса, яке Він залишив в рядках Євангелії. І я коротенько буду зачитувати місця з Біблії, можливо, просто буду розказувати історії про ту любов, яку Ісус Христос виявляв до людей, будучи тут на землі. Одна із них – це любов Ісуса Христа, яка була безумовною. Давайте пригадаємо про самарянку біля колодязя. Вона, ця історія написана в Євангелії від Івана, і також про історію про Закхея, який сидів на дереві. І тут говориться про Ісуса, як Він перший підійшов до цих людей. Ця любов, вона була проявлена безумовністю в тому, що Ісус Христос не чекав, і Він і досі не чекає тих, які були обтяжені в чомусь, особливо в своїх гріхах. Ісус Христос – це той, хто не ставив умови до цих людей, особливо до самарянки і до Закхея, коли Він з ними познайомився. Він перший до них підійшов, і Він їм розказав про їхнє життя. І це стало приводом того, щоб вони прийняли ту любов, якою Ісус Христос в той день, коли вони зустрілися з Ним, Він хотів поділитися. Ця любов, вона преобразила їхнє життя. Вона їм дала потрібне життя. І в цій історії видно, що сталося потім, коли вони зрозуміли і усвідомили цю безумовну любов Ісуса Христа. Тому любити так, як Ісус Христос, означає любити людей такими, як вони є. Не ставити умов, що начебто я буду любити тебе тільки тоді, коли мені щось буде добре або ще якось. Але Ісус Христос, Він любить безумовно, не ставлячи при цьому ніяких умов. Наступна любов Ісуса Христа – це виявляюча милість, яка виявляє милість. І в, в Єремії в тридцять першому розділі, третьому рядку сказано, третьому вірші: «Здалека Господь з'явився мені та й промовив, я вічним коханням тебе покохав, тому, тому милість тобі виявляю». Божа любов вічна. Тобто ці рядки, вони говорять про те, коли я читав цей вірш, я так згадав собі, він каже, я здалека тебе ще вічним коханням покохав. Тобто він покохав мене не тоді, коли підійшов до мене близько, наприклад, і він розгледів, який я є, або він зі мною поспілкувався. Він покохав мене вічним коханням ще тоді, коли я був грішним, не дивлячись на те, який я був. І в нас є таке відчуття в людей, що ми хочемо прийти до Бога, спочатку змінившись. Але Ісус, Він каже, що Він ще полюбив нас тоді, коли ми були грішними. І ще про вічне кохання того, що Бог, Він любить завжди, і Він любить одинаково. І Він любить в тих випадках навіть тоді, коли ми щось робимо недобре по відношенню до Нього. І ця любов, я милостива, яку Він проявляє, як в історії про е, жінку, яка була зловлена в перелюбі. Пам'ятаєте? І про ту жінку, яка була блудницею, і вона прийшла до Ісуса Христа і омивала йому ноги. Але давайте згадаємо, що зробили фарисеї, коли вони знали про життя цих жінок. Вони засудили. Вони засудили, не проявивши при цьому милість. Але Ісус Христос, Він сказав: «Іди, я не засуджую тебе». Тобто Ісус Христос, Він, будучи на землі, і до цього часу Він не засуджує, тому що ще не є час, а Він проявляє велику милість до них. І так хочеться, щоб ми любили людей і виявляли до них милосердя, не дивлячись на те, які вони є. І ще одна із любов Ісуса Христа, сама найважча, яку можна для себе усвідомити, це любов Ісуса Христа жертовна. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Тут проявляється жертовна любов самого Отця, який послав Ісуса Христа для спасіння кожного із нас. І потім сама, сам послух, прояв жертовної любові самого Ісуса Христа, який пішов за нас на хрест, і Він помер для того, щоб ми мали мирне життя з Богом. І ще в Ісаях чітко говориться про жертовну любов самого Бога. Я зачитаю п'ятдесят третій розділ, четвертий, п'ятий вірш. «Направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали Його за пораненого, ніби Бог Його вдарив поразами і мучив, а Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено». Тобто сама жертовність проявляється в тому, що хтось пострадав за нас, а це був Ісус Христос. І Його ранами ми уздоровлені, і зараз ми можемо мати цей мир і спокій, можемо мати благополуччя в нашому житті від того, що нас уже нічого не тривожить, що в нас є мир і спокій з Богом, що в нас наші рани, вони зцілені, вони так як і духовні, так і фізичні. Але Господь нам показує свою любов, це ту любов жертовну. Любити, щоб ставити потреби інших вище за свої. Ісус Христос побачив цю потребу в тому, що нам потрібно спасіння. І Він поставив цю потребу вищу за свою, спустився на землю для того, щоб ми, кожен, отримали це спасіння. Любити як Христос – це нелегко. Але Любов Ісуса Христа, вона передає нам цей великий приклад. І ми зможемо полюбити один одного тоді, коли будемо брати цей приклад з самого Ісуса. І ми зможемо полюбити один одного тоді, коли ми будемо перебувати саме в Христі. Тому що тільки через Нього ми можемо отримати цю силу любити один одного. Так хочеться, щоб ми завжди пам'ятали про ту любов, яку нам дарував, дарує і буде дарувати Христос, тому що вона в Нього вічна, тому що вона в Нього безумовна і тому що вона в Нього милостива і жертовна. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми приймали цю любов і ділилися цією любов'ю один з одним. Амінь.